Нині Новоград-Волинський, а до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року Звягель належить до числа найдревніших міст, що з'явилися на території сучасної України. дві тисячі сьомий в його історії є особливим, адже рівно сімсот п'ятдесят років тому з'явилася перша задокументована в Іпатіївському літописі згадка про поселення на берегах Случі, яке зрештою після тривалого розвитку стало тим Новоградом-Волинським, в якому ми живемо. Втім, на сьогодні достеменно відомо, що Звягель Новоград-Волинський має значно довшу історію, аніж сімсот п'ятдесят років. І перші звягельчани оселилися не на місці старовинної фортеці на скелях, а кількома кілометрами нижче за течією Случі. Це була окрема територія, на якій проживали відносно незалежні люди. На північ від Звягеля оселилися древляни, на півдні знаходилася Болхівська земля, західніше розкинулися землі Данила Галицького. Звягельщина служила своєрідним кордоном між вище перерахованими землями, і відповідно кожен із сусідів намагався її приєднати до своїх володінь. Можливо, це зрештою й прирекло древнє городище на цілковите знищення.
Молоде покоління Новограда-Волинського або Звягеля, воно вважає, що наше місто тисяча двісті п'ятдесят сьомого року було спалено саме на цьому місці, де ми зараз з вами знаходимося. Але справа в тому, що городище знаходилося приблизно за п'ять кілометрів нижче за течією і на правому березі річки Случ. Саме там Данило Галицький зі своїми синами, а також і братом Васильком спалили е, древній Звягель.
Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, початку дев'яностих завдяки роботам експедиції Інституту археології Національної академії наук України вдалося встановити, що найдавніші нашарування Звягельської фортеці датуються часом не пізніше кінця п'ятнадцятого століття, а тому не можуть вважатися першоосновою міста. Прийнято вважати, що головні будівельні роботи зі зведення фортеці на скелястих берегах Случі, на місці, яке нині вважають історичним центром Новограда-Волинського, розпочалися наприкінці шістнадцятого століття.
Забудовниками були Острозькі. Це великий княжеський род Острозьких, який мав власний маєток в місті Острог. Зараз це Рівненська область, невеличкий районний центр, приблизно дванадцять з половиною тисяч населення. Це унікальна споруда, практично таких фортець на території України не існує. Вона була збудована у так званому староіталійському стилі, і він ще називається бастейно-бастіонний стиль. Ця вежа, на якій знаходиться дзвін, ця вежа або башта називається бастіон. А кругла вежа, яка знаходиться за моєю спиною, називається бастія. Саме із-за цього стиль, в якому збудована наша фортеця, називається бастійно-бастіонний або староіталійський.
Визнані краєзнавці переконані, що в залишках фортеці, що знаходяться в самому серці сучасного Новограда-Волинського, заховано ще безліч таємниць. Є докази, що переконливо свідчать про існування розгалуженої мережі підземних ходів. Вони були прокладені майже під усією центральною частиною тогочасного міста.
Фортеця, що була збудована у шістнадцятому столітті, має багато таємниць, особливо ці таємниці зв'язані із, так, із підземними ходами. Підземні ходи згадуються в документі про опис соборного Преображенського храму, а також у спогадах старожилів. Один старожил розповідає, що близько тисяча дев'ятсот сімнадцятого року проїжджав віз по Тамарівській вулиці, нині вулиця Роза Люксембург, і він значить, потрапив в якусь яму і провалився. На цьому місці знаходився підземний хід. У описі замку і фортеці тисяча шістсот двадцятого і тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року згадується так званий склеп. На польській мові сучасні це означає магазин, але це в цьому розумінні воно означає підземний хід, який вів до, якраз до, до цього бастіону, біля якого ми знаходимося. До, до, до цього бастіону вела так звана мурована шия. Це такий фрагмент, звужений фрагмент, який веде до башти.
На жаль, унікальну архітектурну споруду, якою без сумніву можна вважати Звягельську фортецю, чекала не менш сумна доля, аніж перші поселення на цих землях. Її стіни зазнали руйнувань українсько-польської війни часів козацтва. Добротний будівельний матеріал був використаний при зведенні костьолу та собору, а довершила розгром фортеці громадянська війна початку двадцятого століття.
Перший раз вона була зруйнована під час польсько-козацької війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого року, але ці руйнування не були такими фатальними. Друге руйнування відбулося під час будівництва костьолу. В середині вісімнадцятого століття польський князь Любомирський, Станіслав Любомирський, він дозволив розібрати частину стін цієї фортеці. Цей матеріал пішов на будівництво храму. В середині дев'ятнадцятого століття також частина стін пішла на будівництво православного, нового православного собору. Остаточні руйнування відбулися під час громадянської війни, коли в дев'ятнадцятому році після обстрілу міста Червоної армії Половина міста палала в полум'ї пожежі. Від того часу, від шістнадцятого століття, від цієї фортеці залишилася лише північна стіна із бастеєю і бастіоном, а також фрагменти південно-східної стіни на протилежному боці. На фотографіях початку двадцятого століття видно ще фрагменти західної стіни, які в наш час не збереглися.
Тоді ж у ході вищезгаданих досліджень і розкопок, що проводилися фахівцями Інституту археології Національної академії наук України, значну увагу було приділено двом стародавнім городищам, що розташовуються відносно неподалік від залишків фортеці, на правому березі Случі поблизу північної околиці Новограда-Волинського.
Одне з городищ було відомо у такій фаховій літературі, до речі, у археологічній карті Волинської губернії Вікентія Боніфатія Антоновича, ще із початку двадцятого століття як городище біля села Ржатківка. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році я, будучи ще молодим аспірантом, і доктор історичних наук Михайло Петрович Кучера, наш провідний співробітник інституту, приїхали на це місце перевірити наявність тут городища, от в цьому місці за селом Ржатківка, то ми дійсно наштовхнулися, що тут існує городище. Проводячи огляд цієї місцевості, ми виявили поряд ще одне городище, невідоме і не вказане. Співставивши дані про це городище і про це городище, і провівши в вісімдесят восьмому році шурфовку цього місця, ми побачили, що городища синхронні, тобто вони існують в дванадцятому-тринадцятому столітті. Загальна площа от південного городища становить близько одного гектара, загальна укріплена площа північного городища два з половиною гектари. Таким чином, це е, загальна укріплена площа обох городищ три з половиною гектари, що на той час було досить значним містом. Я думаю, що населення становило п'ять-шість тисяч чоловік приблизно.
За декілька польових сезонів було досліджено лише незначну площу пам'ятки, всього декілька відсотків від загальної площі. Але все ж археологи виявили сотні предметів давньоруської матеріальної культури. Практично у всіх житлових спорудах знайдено кістяки мешканців зі слідами насильницької смерті. Адже обидва городища загинули, охоплені полум'ям велетенської пожежі. Час загибелі – середина тринадцятого століття.
Одною з найцікавіших таких споруд виявилось житло номер один. От ви бачите його загальний план. Виявилося, що це житло повністю заповнено кістяками загинулих під час штурму людей. Отут можна добре на, загально, на такому крупному плані бачити в ніші зложені черепи. Ось розрубаний кістяк людини лежить.
От. Е, коли ми розчистили рівень долівки, то виявилося, що на рівні стародавньої долівки були також виложені черепи людей, взагалі близько тридцяти двох осіб, включаючи в тому числі дітей від одного до семи років.
Розкопки під керівництвом на той час вже кандидата історичних наук Богдана Звіздецького дозволили встановити, що основні нашарування городищ насичені артефактами давньоруської матеріальної культури дванадцятого-тринадцятого століть. Аналізуючи знахідки, можна багато чого дізнатися про те, як жили і чим займалися перші поселенці на території, яка сьогодні відведена Новограду-Волинському та одноіменному району.
Нами була знайдена дуже рідкісна така знахідка – скарб срібних жіночих прикрас. Це так званий парадний убор, головний убор парадний жінки-аристократки того часу, дванадцятого-тринадцятого століття. От ви бачите перед собою срібні позолочені кульки, так називаємо, це були деталі очілля, тобто головного убору, яке носилось на чолі і пришивалось до нього. Це срібні скроневі кільця, які прикривали скроні. Оці е, е, так звані, це не браслети, це називається е, рясна. Вони кріпились до головного убору на таких ланцюжках і до них підвішувались колти. Ми бачимо тут три пари колтів: великі колти, середні колти, і, е, о, то, тобто, вибачте, малі колти і середні колти. Е, рясна виготовлені із срібла з позолотою. На срібних ланцюжках срібні колти. Колти виконані в, тех, в техніці, е, це срібло, значить, по ньому проведена гравіровка, і це все майстерно заповнено черню. Як бачимо, на одній стороні колтів зображення дракона, на іншій стороні дуже цікаве зображення священного пса Сімаргла. Вони символізували, до речі, пес Сімаргл – це охоронець небесних посівів і всього живородящого. Дракон також міг бути або ж е, е, уособлення злих начал у слов'ян, з іншого боку, він міг бути і охоронцем. Виявився от такий от срібний перстень з черню і з позолоченим щитком. На ньому зображення хижого птаха, ви бачите вигнутий дзьоб у нього, розпростерті крила. Таке зображення такого птаха зустрінуто на саркофазі Ярослава Мудрого із Софіївського собору в Києві. Доктор історичних наук Сергій Олександрович Висоцький взагалі вважає, що це була Емблема Русі часів Ярослава Мудрого. Тобто це символ влади. І ясно, що е, володар такого персня, він належав до людини боярської або князівської верхівки. Дві підвіски, які носилися на шиї, дві підвіски лунниці. Лунниці – це типово жіночі прикраси. Одна з них зроблена із бронзи, інша із бронзи і посрібнена. Значить, лунниці – це уособлення місяця і захист всього жіночого начала. Але бачимо, до тринадцятого століття лунниця от трансформується і на ній з'являється християнський символ уже хрест. А оця лунниця, вона більш таки має язичницький якийсь вигляд і дуже майстерно виготовлене. От тут голівки оленя. Замість ріг місяця голівки оленя зроблені. Всі предмети, або багато із них, побували в вогні. Ми бачимо предмети тут озброєння, бойові сокири, уламок леза давньоруського меча із наконечником для піхов бронзовим. Це наконечники стріл. До речі, всі вони, мене часто питають про монголів, всі вони мають типово давньоруську форму, ні одного монгольського наконечника стріли на городищі не знайдено. Значить, це свідчить про те, що монголи це городище обминули стороною, і літописний Возвягель уцілів в тому хаосі, який був, і його вже потім знищив Данило Галицький. Ось такий вигляд мали давньоруські ножі. Це спорядження вершника, скажімо, це вудила, фрагмент стремен, шпори, фрагменти шпор. Оце так званий бойовий кістень, теж зброя, якою користувалися. Ну і інші аспекти діяльності, скажімо, цікаві риболовні гачки. От можемо судити про їх розмір, про розмір риби, яка водилась в тринадцятому столітті в річці Случ. Також косторізна майстерня, яка була знайдена, тільки деякі предмети із них. Як ми бачимо, це роги лося, благородного оленя, козулі. Вони всі використовувались в побуті, із них робились різні речі. Наприклад, ось гудзики, майстерно прикрашені орнаментом, із них робилися гудзики-застібки. Це е, інша накладка руків'я ножа або шкатулки, можливо, теж прикрашена таким геометричним орнаментом і відполірована.
Підводячи підсумок, можна стверджувати, що є всі підстави вважати дані городища саме тим стародавнім Звягелем, про який згадується в давньоруських літописах. Очевидно, що мешканці, котрі вціліли, більше не селилися на цьому місці, бо за народними повір'ями воно було поганим, оскільки тут загинули люди. Але головне, що Звягель, на відміну від більшості безіменних древлянських градів, уцілів у нескінченних войнах. Хоча ще не все ясно з його найдавнішими сторінками, тепер можна впевнено стверджувати, що Звягель, про який йдеться у літописах, є прямим і безпосереднім попередником сучасного Новограда-Волинського.
Є у нас такі підозри, що місто взагалі-то виникло набагато раніше. Ми в одному із розкопів знайшли кераміку характерну давньоруську, ранньокружальну, яка датується дев'ятим-десятим століттям. Можливо, саме цим періодом, тобто саме цим періодом і датується час виникнення міста, тобто місто налічує тисячолітню історію. Перспективи досліджень городища дуже великі, адже ми е, тільки, я вважаю, приступили до його вивчення. Інформацію маємо по два-три відсотки загальної площі городища. Значить, перспективи, я думаю, що на десятиріччя ще в нас роботи тут є.
Я думаю, що ми зробимо ще багато відкрить під час розкопок цих двох городищ, тому що чорні археологи знайшли дуже багато речей на цих городищах, і час від часу на різноманітних таких, можна сказати, ринках по продажу старовини вспливають речі, знайдені на території Звягеля.
Краєзнавці та дослідники сходяться на думці, що єдиний спосіб з'ясувати, як жили люди на цьому місці тисячу років тому, це продовжити розкопки древніх городищ. Досить довго, а саме протягом майже двадцяти років ніяких досліджень не проводилося. Причина тривіальна і водночас вагома на всі сто. Немає коштів, немає розкопок. Якщо б ці роботи не розпочалися в ювілейний рік, можна було б сміливо ставити на них хрест. І все ж вони розпочалися. Програма відзначення сімсот п'ятдесятиріччя від першої літописної згадки про Звягель Новоград-Волинський включає в себе і дослідження найдавніших поселень в межах міста, себто городищ на його північних околицях. Кошти на проведення робіт нарешті з'явилися наприкінці червня цього року. І одразу на місце виїхала група київських археологів. У процесі своєї роботи вони користуються металошукачами, а також традиційними для людей цієї професії лопатами та щіточками. Про якісь особливі знахідки наразі мовчать. Можливо, бережуть секрети до найближчої наукової конференції. Втім, небажанню археологів поки що ділитися своїми відкриттями може бути й інше логічне пояснення. Скажімо, як правило, справжні науковці оприлюднюють результати лише після того, як ті детально перевірені. А зрозуміло, що в польових умовах немає такої техніки, за допомогою якої можна було б робити остаточні висновки.
Тож, як кажуть, поживемо – побачимо. З часом Звягельська земля відкриє нам ще чимало таємниць, а в тому, що вони є, і до того ж не в малій кількості, ви щойно мали змогу переконатися.